Вітаю. Володимир Зеленський заявив, що у нас є можливість через 2 роки стати членами Європейського Союзу. Да, повноправними членами Європейського Союзу. Він додав, що дехто у світі вважає, що Україна може стати за 10 років. Це тому, що вони не вірять в нас. Але або Зеленського хтось ввів в оману, або він не розуміє, що відбувається. За 2 роки ми не станемо членами Європейського Союзу. І я можу це зараз пояснити. Перше, що очікує від нас Європейський Союз для того, щоб ми стали повноправними членами? Це деякий перелік умов, які ми повинні виконати, а потім перемовини з кожною країною окремо або одночасно. Але умови ми повинні виконати спочатку. Це реформа Конституційного суду, а ми всі пам'ятаємо, яка реакція була у європейців на те, як прийнят був закон про відбір суддів до Конституційного суду. І наша влада проігнорувала всі протести і всі зауваження від наших партнерів. Продовження судової реформи, це окрема історія, зараз ми до неї повернемося. Питання відмивання грошей, питання боротьби з корупцією і призначень в антикорупційні органи, втілення антиолігархічного закону, і це теж окрема історія, узгодження аудіовізуального законодавства з європейським, зміна законодавства по нацменшинам. І це тільки головні умови, які ми повинні виконати. Давайте по черзі. Давайте почнемо з Конституційного суду. Дивіться, реформа Конституційного суду може відбутися тільки при одній умові, якщо є політична воля і немає бажання взяти під контроль суд. Але той закон, який протягнули зараз завдяки слугам народу і колишньому ОПЗЖ, саме завдяки цьому закону суд береться під контроль, тому що відбирається без зауважень наших європейських західних колег, ми їх чуємо, але не реагуємо. В них немає жодного варіанту якось заблокувати суддів, які, м'яко кажучи, недоброчесні, але дуже лояльні до влади, до будь-якої влади. І це все каже про те, що питання Конституційного суду – це питання, яке не вирішено. Потім продовження судової реформи. Ну, дивіться, для того, щоб дійсно провести судову реформу, нам потрібно десь мінімально до 4-5 років. Це мінімальна кількість часу, яка потрібна для реалізації всього, що треба нам. Від нас очікують те, що треба нам. Але Поки що це не відбувається. Давайте запитаємо, чому. Мабуть, тому що хтось і досі впливає на суди. Мабуть, тому що коли суддя підвішений на гачок своїх проблем і факапів, його легко примусити прийняти те рішення, яке потрібно, або його будуть переслідувати. Ну, ні для кого ж не таємниця, що той самий суддя Вовк, якого що недавно почали боротися після того, як наші західні партнери наклали санкції на апеляційний суд і на суддю Вовка, після того помітили проблему в Україні, і влада сказала, треба боротися. Так от, ні для кого ж не таємниця, що суддя Вовк виконував все, що хотів. Записи, які колись оприлюднив або Труба, або хтось, хто видавав себе за Трубу, це колишній керівник ДБР, Державного бюро розслідувань. Так от, в цих записах все було зрозуміло. Там Вовк розповідає, що він буде керувати як хоче, приймати рішення, які хоче, просувати суддів, які йому потрібні, і в тому дусі все інше. Так от запитання, кому потрібна країна в Європейському Союзі, в якій є керовані суди і в яких взагалі суд слухає, що йому кажуть з Банкової? Колись мені суддя ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини, розповідав, як вони приїхали до колишнього, ну тоді він був ще головою Верховного суду України. Він приїхав і каже: пане суддя, ні, не один він, там була ціла делегація, пане суддя, скажіть, будь ласка, от у вас такий великий кабінет. Він говорить, да, в мене великий кабінет. У вас стільки телефонів на столі, да, в мене стільки. Але один телефон у вас стоїть от пустий, на ньому нічого не можна набрати, нічого немає. Що це за телефон? О, сказав голова Верховного суду. Це офіційна, це факт, це не вигадана історія. Це коли мені зателефонує президент. А ви можете зателефонувати президенту, запитав суддя Європейського суду з прав людини. Ну що ви, хто я і телефонувати президенту? Так от, тоді суддя мені сказав, що коли у вас судді будуть телефонувати президенту і казати, що робити не треба, а президент не зможе зателефонувати суддям, от тоді в вашій країні щось зміниться. А до того часу, ну, повірте. І це тільки один з прикладів. Ще одне я хочу сказати, що треба дійсно працювати з доброчесністю суддів. Тому що коли суддю давно скомпрометували. Ми розуміємо, що від нього нічого позитивного чекати не треба. Коли ми бачимо, що у суді величезні статки, які він не міг якось офіційно підтвердити своїми доходами, ну тоді це велика проблема, якщо він залишається суддею. І Європейський суд не хоче бачити свого члена з такою судовою системою. В нас, знаєте, завжди хто дає гроші, хто сильніший, той виграє. Ну, наприклад, в Естонії я знаю історію, коли мільярдер програв людині, звичайній людині, без статків, без всього, тому що людина була права. Ви уявляєте таку історію в Україні? Не уявляєте? Це саме тому, що ми ще нічого не зробили для того, щоб стати членами Європейського Союзу. А в Європейському Союзі не уявляють, там так і є. Це реальність. А саме тому нам треба робити величезний обсяг роботи в питанні судової реформи. І ще одне. Поки в нас не буде вирішено питання судової реформи, всі будуть знати, що все можна порішати. Порішати. І тоді інвестори будуть думати, чи треба приїжджати в Україну вкладати гроші, якщо хтось може віджати в них щось і порішати. Це велика проблема. Її треба вирішувати. Далі. Антикорупція. Ну, тут питань немає, всі розуміють, що треба робити, всі розуміють, як це треба робити, але чомусь не роблять. Більше того, всі розуміють, що, наприклад, той самий Татаров дратує наших європейських колег, американських колег, але він і далі на своєму місці, він святий, те, що він робить, нікого не турбує. І нашу владу, незалежно від того, це президент, прем'єр-міністр або хто-будь інший, все влаштовує. Ну, як не влаштовує, якщо він керує силовим блоком, фактично. Тому, да, ми бачимо і маємо, що маємо. Але з Татаровим нас Європейський Союз не візьме. І не тільки з Татаровим. Розумієте, боротьба з корупцією – це не тільки коли ми заважаємо або караємо за те, що хтось отримує нетрудові, незаконні доходи. Це трохи інше. Це неможливість використовувати владу в своїх інтересах. І от коли структури і люди не дають використовувати владу, тоді все працює. Корупція є у всьому світі. В Європейському Союзі теж. Корупція є у Сполучених Штатах, Канаді, Ізраїлі, Фінляндії або в Австралії. Корупція є всюди, але з корупцією борються. А у нас корупцію толерують, захищають, про неї мовчать або починають виправдовувати, наприклад, казати, що не на часі. Красти і займатися корупцією на часі, а боротися з корупцією і казати про неї не на часі. Дуже дивна позиція. Але з такою позицією нас теж не візьмуть. Більше того, Я хочу сказати, що боротьба з корупцією повинна бути фактична. Повинні бути дійсно якісь потужні зміни, які зафіксують міжнародні агенції, які зафіксують міжнародні фактчекери. Але це не може статися за півроку, за рік або за два, тому що є судові процеси, а вони теж тривають. Ні, може зателефонувати судді і сказати: Вася, цього чорта, а це Баканову телефонує так завжди, але теж можна і до судді. Ну, Баканова ж немає, то може так. Цього чорта пресуй по повній, на нас дивляться наші західні партнери. Все працює, але західних партнерів це не влаштовує. Вони хочуть, щоб в суді всі були рівні. Ну, як на Заході, де всі захищені законом, і всі знають, що не може тако бути, що суддя візьме гроші. До речі, мені розповідали історію, яка дуже цікава. Це коли суддю, не так, заступника міністра Австрії, який був суддєю, запитали, чи пропонували йому колись хабарі. І він сказав, так, пропонували. Який найбільший? 4 мільйони євро, сказав він. Що ви зробили? Я повідомив спецслужби. А чому не взяли? Запитали його. Він каже, ну як чому не взяв? Це б рано чи пізно стало відомо. І тоді, як би я дивився в обличчя своїм сусідам, як би мої діти дивилися в обличчя тим, з ким вони навчаються, як би я дивився в обличчя тим, хто бачить мене в ресторані. А у нас як? У нас корупція, це нормально. До неї толерантне відношення. Ну, наприклад, ви до себе у гості запросите педофіла? Ні, не запросите, бо це ганебно. А серійного вбивцю запросите? Теж не запросите. Да? Це мерзотно. А корупціонера можете запросити? Можете. Ну, корупціонер, ну це ж не так погано, да? Так от у всьому світі це все рівнозначне поняття. Саме тому треба розуміти, що боротьба з корупцією – це ще й виховання суспільства, його відношення до корупції. Це дуже важливо, дуже. Але, на жаль, у нас влада не дуже на цьому концентрує увагу. Ну а як вона буде концентрувати увагу, якщо ми переходимо до четвертого пункту – відмивання грошей. І тут влада повинна розбиратися сама собою. Ну, наприклад, пояснити, як заступник голови фракції «Слуга народу» Халімон купив дім за 10 мільйонів гривень, хоча в нього не було таких грошей, офіційно він не може це пояснити. Оформив це на свою співжительку, а також чому ціна всіх будинків поряд 50-60 мільйонів гривень, а він за 10 мільйонів купив. Чому такий дисконт? Дисконти бувають. Дійсно. Ну, але ж дуже дивна історія. Дуже. А питання в тому, що Це не єдиний випадок. Всі пам'ятають Трухіна і історію за 150 тисячами, які він пропонував за те, щоб тихесенько уйти в ліс після того, як потрапив в ДТП в стані алкогольного сп'яніння. Так от у всьому світі після такого депутат не тільки з провладної партії, з будь-якої, йде з парламенту, а він і зараз представник президентської партії в парламенті. Ну це нормально. Кому потрібна така країна серед своїх членів в європейській спільноті? Нікому, повірте. Бо в них вистачає своїх проблем. А ще й наша, і така, і, ну, вони вважають, що трохи інакше. А Юрченко, якого затримали на гарячому, коли він хотів отримати свій кусок пірога, як він казав. Не шмат пірога, а саме кусок. Так от, питання в тому, що Юрченко зараз приймає закони. Юрченко сидить в Верховній Раді. Не пішов. Немає інституту репутації, вони і далі займаються корупцією, відмивають гроші. От проблема з такими представниками влади. Є багато інших питань. Але, знаєте, в Європі дуже погано відносяться до того, коли політика ловлять на гарячому, а він взагалі ніяк не реагує. Взагалі такого не може бути в Європі. Не може. Ну, не може. Тому відмивання грошей – це велика проблема. І з цим теж треба боротися. І цим треба займатися. А коли це толерується і на рівні високопосадовців або представників влади, або представників влади з президентської партії, це взагалі вважається як норма. Ну, наприклад, коли Давід Арахамія прилітає в Ніколаїв на чартері і не може пояснити, хто заплатив за цей чартер, як він потрапив на цей чартер. Ну так сталося. І це не виключення. Таких історій багато. Але це і корупція, і відмивання грошей. Є і інші історії. Але ще раз кажу, з такими історіями ми в історію Європейського Союзу ніколи не потрапимо. Ми вляпаємося в якусь халепу. Тому йдемо далі. Втілення антиолігархічного закону. Європейський Союз сказав, приймайте антиолігархічний закон, але з правками Венеційської комісії. Що зробили у нас? Проігнорували правки і прийняли закон без них. Саме тому цей закон скоріш про віджим медіа, ніж про боротьбу з олігархами. До речі, а хто чув про реєстр олігархів? Може, пам'ятаємо? Данілов сказав, що у нас 86 олігархів. Та де ж той реєстр? Чи всі олігархи вже порішали і вони вже не олігархи? Ну, хтось позбувся громадянства, хтось позбувся ще чогось, а хтось взагалі сказав, що та ні-ні-ні-ні, давайте домовимось, я не олігарх, все гаразд. І він став не олігархом. Чи може інше? Бо іншого варіанту я не розумію, як може не бути реалізований той самий реєстр олігархів, про який всі розповідали.
Але його зараз немає. Може, теж не на часі? А коли ж буде на часі, бо від нас чекають європейські партнери. А питання ще в тому, що є ж нові олігархи. Ну, наприклад, є ті, хто стали за останні 2-3 роки мільярдерами і використовують свою владу і вплив на те, щоб збагачувати ще більше. Вони теж олігархи. І дуже цікаво, чи потраплять вони в реєстр олігархів, чи треба буде називати їх прізвища і казати, що той на великому крадівництві підзаробив, той на тендерах від Мінрегіону, той міністром був, той... От дуже цікаво. А той взагалі просто завхоз, але став. Так от, питання в тому, що це чекають. Вирішення цього питання чекають в Євросоюзі. Скільки років нам потрібно на те, щоб це вирішити? Бо поки ми не можемо. Про які 2 роки? Дай Боже, щоб за 5 хоч би або за 10 щось змінилося. Бо інакше, ну, з олігархами ми теж не потрібні нікому в Європейському Союзі. Закон про ЗМІ, який виключно імітує, наприклад, назвою, що він закон про ЗМІ, а всередині це такий закон, який каральний фактично. І наші європейські партнери про це казали. Вони казали, що його треба відреагувати, приймати його в такому варіанті не можна. Але Верховна Рада знов прийняла. Ви ж хотіли від нас закон про ЗМІ? От ми і прийняли. Але якщо лайно назвати цукеркою, це все одно залишиться лайном. Так і тут. Якщо розповідати, що це дуже гарний закон, є реакція наших партнерів, є реакція експертів, а є ще реакція експертного управління Верховної Ради, апарату Верховної Ради. Це колись це було ГНАУ, головне наукове експертне управління Верховної Ради, яке фактично каже, адекватний закон чи неадекватний, вписується він в архітектуру законодавства чи не вписується, конфліктує з іншими статтями чи не конфліктує, протиречить Конституції чи не протиречить. Почитайте, що пишуть в цих висновках експерти державної структури, до якої повинні прислухатися всі депутати. Вони кажуть, це приймати не можна, а депутати приймають, тому що є вказівка з Офісу президента прийняти це, бо це потрібно на наступних виборах. Через цей закон можна когось притиснути. А от в Європі притискання когось через закон в ім'я виборів не сприймають і не будуть сприймати. Тому це теж величезне питання. Ну і останнє – це зміна закону про нацменшини. Це велика проблема. Поясню чому. Тому що в Європі Є таке розуміння, що якщо людина хоче навчатися на своїй національній мові, вона має на це право. Незалежно це угорська, білоруська, російська, польська, єврейська, будь-яка мова, якщо ти нацменшина в країні, ти маєш право на це. І тут дуже велике питання, тому що в нас це навпаки от зараз не узгоджено в законодавстві. Більше того, я можу сказати, що от моя позиція особиста, що в країні повинна бути виключно одна мова. Це мова українська. Вона державна, вона повинна бути. Але будь-якою мовою ми можемо користуватися в особистих, там, в спілкуваннях, в дискусіях на вулиці, розмовляти з ким захочемо, писати тексти в соціальних мережах на будь-яких мовах. Головне, що в державі ти повинен, ну, якщо ти працюєш в держуправлінні або в держустановах, ти повинен не тільки знати мову, а вільно спілкуватися її, розмовляти, читати, писати. І це дуже важливо. Тому я розумію, чому люди борються за те, щоб українська мова більш просувалася. Але українізація і так і йде. А от питання, як забезпечити нацменшини всім, що є стандартами Європейського Союзу, це величезна проблема для більшості людей, які зараз цього не розуміють. А без цього в Європейському Союзі нас не приймуть. Тож треба роз'яснювати, що для чого треба, щоб отримати підтримку держави і підтримку народу. Але цього не робиться. Мабуть, тому що теж не буде ніхто робити. Мабуть, тому що цей закон не будуть змінювати. Сподіваючись, що ми протиснемо, ми продавимо. Не протиснемо, не продавимо. І це тільки базова така історія про ці 7 пунктів, які ми повинні виконати. Їх значно більше. Ми повинні багато що зробити. Але якщо ми тільки розповідаємо, що ми це робимо, або імітуємо, що це робимо, але нічого не робимо, тоді і через 2 роки, і через 5, і через 55 ми будемо як Туреччина. Кандидат в члени Євросоюзу, але не членом Євросоюзу. Тому що член Євросоюзу – це рівний серед рівних. І не треба нікого запитувати, наприклад, Байден, чому ми не в НАТО, або Європейський Союз, чому ви нас не приймаєте. Тому що, ще раз кажу, проблеми з судом, проблеми з корупцією, проблеми з відмиванням грошей, проблеми з... Ну, як, вам вистачає цих проблем? Їх значно більше, але від нас хочуть бачити вирішення цих проблем. І тоді нас чекають в Європейському Союзі. Естонія, яку я дуже полюбляю, змогла за 7 років пройти цей шлях. Швидко це? Це надзвичайно швидко. В Європейському Союзі вважають Естонію зірцем, на кого треба рівнятися, як треба йти по цьому шляху. 7 років вони робили все для того, щоб стати членом Європейського Союзу. Вони змінювали законодавство, вони роз'яснювали багато що людям, вони змінювали систему. Але вони зараз повноправні члени Європейського Союзу, отримують допомогу від Європейського Союзу, вони знаходяться під захистом Європейського Союзу. Вони використовують всі можливості, як фінансові, технологічні, офіційні, будь-які Європейського Союзу. Так от, нам треба зрозуміти, що Естонія зробила величезний об'єм роботи і досягла своєї мети. А ми поки розповідаємо, що ми через 2 роки будемо в Європейському Союзі і вимагаємо від Європейського Союзу скоріше нас прийняти. Не приймуть. Ще я не пригадав, але ще є такий момент, що з кожною країною треба провести перемовини і домовитися. І якщо є якісь особисте непорозуміння, то їх треба вирішувати. Тому казки про 2 роки, хай вони залишаться причиною для інформаційного приводу. А нам треба робити все, щоб стати членом Європейського Союзу. Робити треба багато, дуже багато. Не казати, що ми зробимо, або ми ж зробили, але це імітація. А саме робити те, що від нас чекають і про що ми домовились. Тому що всі ці 7 пунктів ми підписали, ми погодились їх виконувати. Саме тоді ми можемо казати, що ми йдемо в Європейський Союз. І через деякий час ми можемо стати членами Європейського Союзу. Я дуже хочу побачити це при своєму житті. Я хочу, щоб ми стали рівними серед рівних. Але ще раз кажу, якщо тільки казати халва, в роті солодше не стане. Так і тут. Якщо казати, що ми через 2 роки станемо членами Євросоюзу, ми не станемо. Для цього треба багато робити і менше розповідати. Бо гучні слова трусять тільки повітря. Гучні справи змінюють історію. Ми можемо змінити історію. І ми її змінимо. Слава Україні!